Посмішка – головний подарунок жінці, впевнений відомий миколаївський філокартист Вадим Юрлов. Адже в презенті головне не матеріальність, а емоції, які він викликає. Саме тому до Міжнародного жіночого дня у галереї Чорноморського державного університету з легкої руки колекціонера відкрито виставку живопису «Чарівні миттєвості творчості», на якій представлено шістдесят робіт українських відомих, а подекуди й забутих художників дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Долучитися до прекрасного і перевірити теорію посмішок зможе кожен, завітавши на виставку протягом наступних трьох тижнів.
Если вы подойдете к этой картине, там, где куклы изображены, она называется «Назад у дитинства». В первую очередь, что вы почувствуете, вы улыбнетесь. Вот представьте, вы молодая красивая девушка, пришли и вы улыбнулись. Это вам уже подарок восьмого марта. Вы на выставке получили улыбку, в первую очередь. Картина несет позитив. Вы этот позитив немножко возьмите с собой домой и поделитесь дома. Вот это и есть мой маленький подарок всем женщинам Николаева.